Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор, випуск номер тридцять чотири. Я трішки затримався, минулого тижня були технічні негаразди, і я записав відео, але воно було поганим, тому, на жаль, випуску не було. Але сьогодні, ого, мега випуск тридцять три чи тридцять чотири новини, він буде величезний. Я навіть не знаю, скільки він займе, мабуть, сорок хвилин. Так що, сподіваюсь, вам зайде, і у вас буде дуже довга кава, і не знаю, що ви там під неї їсте, кубите зраночку. А якщо ви вперше на цьому каналі, будь ласка, підпишіться на канал. Мені сказали, що треба про це проговорювати, бо люди забувають. Тому це допоможе нам просувати це відео, просувати наш канал, робити ще більше прикольних речей, як, наприклад, новини на каналі idearoll. Перед тим, як почнемо, будь ласка, як завжди, донати на зе ес у, особливо зараз, особливо необхідно, з нами поруч країна гній, ви самі знаєте про Кривий Ріг, ну, коротше, жах, і всі повинні е, отримати своє за це. Заплатили, закинули донат, дякую, підігрівайте вашу остившу каву вже і поїхали до новин, їх сьогодні дофіга. Bird Beater. На itch точка io з'явився невеличкий хак для mausritter, гри, де ви граєте за маленьких мишенят, це нюансерочка така красива. Так ось, це невеличкий хак на вісім сторінок, він додає тридцять шість передісторій, десь сімдесят плюс предметів і новий чарник для того, щоб у світі мишок ви могли грати за невеличких пташок. Він розповсюджується за Pay What You Want, тобто або безкоштовно, або якщо хочете пару гривнів в нього закинути в автора. Класний, виглядає прикольно, хочеться прям спробувати. The BattleTech R P G Bundle. На сайті Humble Bundle зараз за вісімнадцять долярів можна взяти двадцять пі ді еф для гри The BattleTech R P G, той самої культу варгейму, який зробили зараз R P G, але битви всередині R P G, да, рольової гри, можна грати як варгейм. Коротше, кому подобаються величезні мехи, купа розрахунків при варгеймі, ну і також поролплеїти, подивитися, фанати мехагеймінга вперед. На сайті Chaosium стартував передпродаж їх Game Master's Handbook для артуріанської гри Pendragon. Він додає розширення сеттінгу, нові опціональні правила, так звані Arthurian Acts, правила для турнірів або навіть для закатування бенкетів, також правила для битв армію на армію від маленьких груп до величезних групувань. А також два сценарії, які можна грати як окремо, так і вбудовувати в існуючі кампанії. пі ді еф видають одразу з передзамовленням, хардкавер будуть висилати двадцять третього квітня, ну а коштує все щастя п'ятдесят доларів.
Ще одна книга майстра Keeper's Guide вже для іншої гри Cthulhu by Gaslight. Вона додасть купу лору для гри в Британії дев'ятнадцятого сторіччя, для гри в Лондоні та й поза його межами, біля ста локацій, про різні культи і так далі. Також буде ще два додаткових сценарії. пі ді еф-очку можна взяти вже зараз на DriveThru ар пі джі і коштує вона всього двадцять п'ять доларів. Cubicle сім трішечки розповіло про свою нову гру в світі Вархаммера The Horus Heresy. Да, сорок тисяч, ну ви правильно зрозуміли. Е, розповідаю, що там буде своя нова система на пулі ді десять, так ж само, як в їх новій ар пі джі по фентезі Warhammer The Old World. Гра починається зі зради Вормайстра на Істваані і початку Великої кровопролітної війни, яка поставить імперіум на коліна. Грати можна як за зрадників, так і за лоялістів. Передзамовлення стартує вже цього літа, тобто зовсім скоро, а сама гра планується до релізу в наступному році. Єресь Гора – це, мабуть, єдина серія книжок по Вархаммеру, яку я читав. Десь чотири книжки прочитав. Мені було дуже цікаво, але відволікся і закинув, на жаль. Так що на цю ар пі джі навіть подивлюсь, можливо, навіть побачу якісь знайомі назви, <laughs> місця і так далі. Ну, дійсно було дуже прикольно. Для чудової O S R New S R гри The Black Sword Hack від Кобаяші вийшов перший випуск їх нерегулярного зіна Chaos Crier. Зін наповнений додатковими правилами, новими бекграундами, а також купою пригод. Вони до цього випустили нульовий зін, це був прям з кікстартером, і тепер от типу офіційний перший. Всього він коштує десять баксів, а в друзі п'ятнадцять, і ще можна взяти bundle з оціма двома книжками, ну і третю додатковою оцим новим The Chaos Crier. Дуже раджу подивитися на The Black Sword Hack. Він дуже файно зроблений. Якщо ви шукаєте щось таке в сторону New S R навіть, подивіться. Дослідження, подорожі, прикольна генерація світу тут є. Також оцей баланс між порядком і хаосом. Ну, почитайте, вам сподобається. Є безкоштовний ес ар ді, ви можете його знайти в інтернеті і почитати правила вже зараз. Як ви знаєте, не так давно для Blades in the Dark вийшов саплемент офіційний під назвою Deep Cuts. Він стрибає трішки вперед в часі і розповідає вже більше про таке дев'ятнадцяте сторіччя, щось таке в Даскволі, а також приносить дофіга змінень в правила гри. І от на днях вийшло оновлення один точка один. Там купа всього, базуючись на фідбеку від гравців, змінено. Вони дозволили друкувати цей пі ді еф для себе і своїх груп, а також оновили чарники. За повним перечнем, що ж змінилося, в лінці в описі до цього відео.
В минулому році анонсували доповнення для Сайборга під назвою Waste двадцять ікс чотири. Ну, ви розумієте, в якому році воно повинно було вийти. Воно так і не вийшло, але в цьому році Йоанор офіційно повідомив, що робота над ним продовжується. Тобто є великі шанси, що в цьому році ми отримаємо перший офіційний саплемент для неймовірного Сайборга. Він буде фокусуватися на територіях за межами міста Сі Ай, пустоші, ну, коротше, Mad Max в усі поля. Нові фракції, нові е, класи, нові локації, нові мутації, все, що треба. Ну і, звісно, купа правил для автівок, щоб на них їздити, один одного струляти, або просто, як в Армагеддоні, їздити і давити, чавити зомбі, чи що там <laughs> в пустошах у них там водиться. Коли вийде, не знаємо, але дуже чекаємо, походу вже скоро анонсують, коли воно стартує на кікстартері. Ну і, звісно, над ним працює батя Йоанор, видно по скріншотам самим вам. Існує такий артбук під назвою Верміс. Це офіційний гайд для неіснуючої комп'ютерної гри в стилі Dungeon Crawl. Він неймовірно стильний, я його частенько просто відкриваю полистати для натхнення і вам раджу собі на полочку поставити, бо дійсно продукт офігезний. Їх вийшло вже дві частини. Е, <laughs> ну, не знаю, для лутгоблінів це прям щастюшка, для тих, хто любить арт. Так ось, від автора Пластібу та музикального гурту Радагаст стартував продаж офіційного саундтрека на касетах. Всередині буде вкладиш на шістнадцять сторінок з купою теж нового арта про кожну з мелодій. Я вже купив. Я вже купив, я вже шукаю собі касетний плеєр. <laughs> Ось так. А музика дійсно приємна, її можна зараз послухати на Bandcamp. Якщо ви фанати такого, послухайте, будете прям задоволені. Коштує це щастя двадцять п'ять євро. Ну і продовжуючи тему офіційних е, саундтреків на касетах, продаж офіційного саундтрека для Мьоркборі або Моркборга на сайті Pit Trap Shop, це офіційний магазин від Йона Нора, і це е, альбом Mörk Borg від Gnoll, неймовірно крутої Dungeon Synth групи. Е, це альбом, який вийшов ще в дев'ятнадцятому році разом на, з кікстартером Моркборга, він вийшов на касеті, а зараз можна взяти подвійний червоний, неймовірно красивий вініл. Музику можна послухати де завгодно, оцінити, чи вам таке потрібно. Я взяв. Вартість цього чуда вже сорок один доляр. Продовжуючи тему боргів, переходимо до кікстартера. Зараз йде кампанія «Соло Борг». Так, як звучить, так і <laughs> всередині. Це соло правила, соло гра по світу Мьоркборі. Вона від такого автора, мабуть, його навіть чули, The Soloist. Це такий популярний достатньо блог в інтернеті про соло-ігри. Він пише статті, робить ігри, і от його останній проект.
вісімдесят сторінок, купа правил, хочуть якось дуже круто налаштувати процедуру для соло-гри, щоб було цікаво кожен раз, реіграбельність, модульність, оце все. Мільярд тисяч табличок, оракулів. Ну, подивіться, виглядає дійсно дуже професійно і дуже круто. І якщо б я був соло-ігри, я б, мабуть, одразу взяв, але щось от не тягне останнім часом. Коштує це щастя двадцять два доляри за пі ді еф і сорок чотири за hardcover. Також хочу звернути вашу увагу, що існує інший е, саплемент для соло-гри по Mörk Borg під назвою Solitary Defilement. Е, він від Maximum Games і теж виглядає неймовірно. Я чув багатько крутих відгуків про нього. Так що, якщо шукаєте якусь е, соло-гру, то подивіться на ці дві, можливо, це те, що вам треба. Три швидких новини про Kickstarter. Останній день для новели по світу Mörk Borg під назвою Howling on the Unfortunate Dead. Це, цей автор, це вже друга книга, це вже друга новела по світу Mörk Borg. У мене перша є, дуже цікаве чтіво. Насправді, там прямо в книзі є міні-сценарій по цьому фікшену і якісь нові класи. А це новела по саплементу Крістіана Ейнхорна. Ви пам'ятаєте, він дуже крутий, один з найкращих авторів саплементів для ем бе. По його саплементу Bone Heart Crusaders. Я про нього теж розповідав. Це про Першу світову війну, про хтонь, окопи, оце все. Якщо вам таке цікавить, подивіться. Також йде hardcover від того самого Крістіана Ейнхорна. Це збірник трьох його інших саплементів в один, в одну книжечку зручну. Там Gutter Punks, Cult of Hadron Lamp і Darknet Filth. Я думаю, кожна назва про себе одразу повністю каже. Шукайте крутий саплемент для Сайборга, щоб розширити його лор, розширити правила і взагалі купу додаткових речей туди додати. Обов'язково беріть. Я взяв. Sickest Witch ар пі джі. Колись це був хак на Mörk Borg, а тепер це повноцінна гра своїм рушієм, бо автори подумали, що правил ем бе вже не вистачає. Це своя система не ді двадцять, в ній ви граєте за відьом з ковена. Спочатку ви створите свій ковен, потім відьом, і тут цікава магія, наприклад, бо це загальний пул вашого ковена, який може використовувати кожна відьма. Його треба поповнювати, так ви збираєте жертв, вирізаєте у них різні частини тіла, <laughs> оце все. Як хтось написав, що е, ніколи не подумав, що спочатку я буду збирати органи живих людей, а потім я ще буду хорошим хлопцем, або хорошою дівчинкою. Або дівчинкою. Ну, коротше, ви зрозуміли. Концепт прикольний, виглядає непогано, можливо, можна і дати цьому шанс.
Riverbank – A cozy R P G of elegant animals, chaos and whimsy. На BackerKit вийшла дуже затишна гра про антропоморфних звіряток в сеттінгу Британії десь теж вісімнадцятого сторіччя, де ви граєте за звіряток, ходите один до одного пити чай, крутити інтриги і оце все. Неймовірно красивий арт, своя якась система для цього всього. Звичайні дайси і два стата Animality і Poetry. Ну, ви розумієте, <laughs> задають тон вже одразу. Знаю людей, хто вже взяв, дуже цікаво почути їх відгуки. Якщо вам таке відгукується, вперед на BackerKit. Також можна скачати безкоштовне прев'ю. Dragonbane – The Godwolf from the Crooked Mountain. На Кікстартері йде і вже зібрала нормально гроші в third-party пригода для Dragonbane, де ви будете подорожувати по засніженим землям Йотунхейм, зустрінете крижаних ельфів, суворих вульфкінів і жорстоких занепалих кентаврів. Softcover на сорок чотири сторінки, буде кольорова мапа і навіть офіційний саундтрек. пі ді еф коштує п'ятнадцять баксів, а друк вже тридцять. На Кікстартері вже зібрала майже два ляма долярів нова редакція Alien R P G Evolved Edition від Free League. В самому Кікстартері купа всього. Ну, по-перше, це сам корник Evolved Edition. В ньому ви знайдете новий графічний дизайн, перероблений стелс-мод, таланти, стрес, паніка, правила для патронів та броні, гранат та станів, бій космічних човнів, правила для невесомості, підтримка гри з мініатюрами і навіть соло-режим. Також можна буде взяти стартер-сет. В нього входять обрізані правила, пригода A Hope's Last Day і купа всього, купа роздаток, мапи, токени, брошурки, чарники, пригени, ну, коротше, все, що ви очікуєте від стартер-сета. І останнє це Rapture Protocol, це вони називають синематографічний сценарій. Campaign, модуль з купу мільярдів роздаток, теж такі токени, мапи, бумажки і так далі. Також пропонують передрук Colonial Marines Operational Guidebook та Building Better Worlds, які були оновлені до нової редакції. Ну і, звісно, купа всього від GameScreen до інших ігор Free League. Як тільки кампанія закінчиться, всі бакери отримують доступ до бети пі ді еф, тобто грати можна буде вже зовсім скоро. Є такий неймовірний сетік Vermilium для Savage World. Це таке похмуре фентезі з естетикою Дикого Заходу, де ви досліджуєте старі якісь фабрики знищеного світу, люди, ельфи, сасквочі на фронтірі забутих фабрик, химер, алхімії та купу всього. Це світ, де виживають ті, хто вміє струляти, торгуватись, та ті, хто не довіряє магам. Для нього офіційно зараз закінчується вже кампанія під назвою The Sick and the Dead. Це невеличкий зін сендбокс-кампанію про болота. В вашому селищі йде якась чума, і вам треба відправитись в ці болотні локації, щоб здобути вакцину. Виглядає дуже соковито. Я собі планую взяти Вірміліума а, друк. Най буде сеттінга вдома лежить, і, можливо, я його не для Саваги, а для чогось іншого буду використовувати.
Фух, ну і до українських новин. Fantasy Plus. Є така контора під назвою Monument Studios. Вона відома тим, що викладає музику, copyright free, ви купляєте підписку і можете використовувати їх неймовірно великий саундбанк для своїх стрімів, ютубчиків чи просто ді енд ді ігор. І так, зараз Fantasy Plus вийшов сервіс, над ним працювала українська команда. Старт був, ну, важкий, скажімо чесно, багато хто не міг зареєструватися в перші дні, але вже це, це по фікшену, ви можете вриватись, тим паче є промокод H I, H I, який дає три місяці безкоштовного використання. Я собі вже взяв, зареєструвався, дуже зручно, там прям дашборд, можна по сценам розкидати музику, музики дофіга, також можна до неї додати всякі звуки. Ну, якщо ви знаєте, що таке Pocket Bard, то оце воно. Чим воно ще цікаве? Воно, по-перше, працює з веба, а по-друге, у них ось-ось повинна вийти standalone версія для комп'ютерів і бот для Діскорда. Так, так, тобто ви можете грати в Діскорді, і там буде бот, який буде грати музику з вашого дашборда. А... Ой, <laughs> перевозбудився. Офігезно. Я розмовляв з одним з девелоперів, він мені по секрету розповів, що у них хераліон офігезних планів, так що подивіться, подивіться, проект супер цікавий з неймовірним потенціалом. Я вже користуюсь і вам раджу. А ще це не рекламна інтеграція. Якщо хтось хоче рекламну інтеграцію, ну не знаю, напишіть мені. Зараз від Гікача йде офіційний конкурс по пригодам для поклика Ктулху. Так-так, ви можете написати свою пригоду і виграти купу класних призів. Там якісь неймовірні специфікації, що ви можете до п'ятнадцяти сторінок а чотири, так що ваш внутрішній графоман і письменник може розгорнутися на повну. По-перше, вони виклали еф ей к'ю, тобто відповіді на найпоширеніші питання, а також конкурс продовжено до сімнадцятого квітня. Там в суддях є наша Таша, <laughs> ха-ха, наша Таша, з idearoll. Буде цікаво, пишіть обов'язково, призи кльові. Ну і взагалі займатися творчістю і, і знаєте, м'яти свою творчу жилку – це правильно. Канал Д М К або Де мої куби виклав ще одне відео по сьомому морю другої редакції. Тепер тут про створення вашого персонажу. Все, що потрібно знати для того, щоб почати гру в сьоме море. Це така гра про піратів, про магію, про е, неймовірні пригоди, купа правил, друга редакція більш наративна стала. Е, повноцінний великий продукт, якщо вам цікаво щось таке монументальне про піратів пограти, подивіться сюди. На каналі Інрумів продовжують з'являтися невеличкі ролики від Енділіта для майстрів-новачків. Цей раз це відео про як підтримати інтерес ваших гравців під час саме гри. Базові класні поради, всі через них проходили, подивіться, хороший ролик.
На каналі Мисливці за митами вийшов огляд. Це це їх перший огляд на ю пі кей ей два, яка нещодавно вийшла від ен вісімдесят сім Зірочка Games. До речі, у нас теж є огляд, ви можете ось тут його подивитися, і навіть є офігезна гра з самим автором Олександром Тріфоном. Дуже смішна, мені дуже подобається. Але повернемося до Мисливців за митами. Класний монтаж, видно, як сильно вони заморочились, купа пропса, цікаві ракурси, коротше, молодці. Ідіть да подивіться, поставте лайк, вподобайку. За два тижні Сондер випустив вже два відео. Перше – це огляд гри «Аватар. Останній маг повітря». Огляд настільно-рольової гри, а саме стартового набору. ен ер ге «Аватар» в свій час зібрав прям купу грошей. Один, здається, він навіть тримав рекорд по грошам на Кікстартері. Це така ППТашка, навіть трішечки кранчева. Деталі ви можете подивитися в двадцятихвилинному крутому ролику від Сондера, як завжди, лайк, вподобайка за круте відео. І далеко з його каналу не сходячи, вийшла розпаковка Mothership Deluxe Edition. О, вона там стоїть. <laughs> Детальна, довга розпаковка, кожну книжечку покаже, покрутить в руках, кожну роздаточку, кубики, все, що там всередині є. Якщо вам цікаво, що ж там всередині одної з найкращих останніх ар пі джі про космос, подивіться. Коробка дійсно крута, коштує всіх своїх грошей, я неймовірно задоволен, Mothership любов. На itch точка io вийшов переклад односторінкової гри від Гранта Говіта під назвою «Сексі бойові чаклуни». Це, як <laughs> зрозуміло, з назви, абсолютно дурна і весела гра, де ви граєте за крутих чаклунів, які подорожують світом, шукають собі неймовірні пригоди, е- сексуальні якісь енкаунтери, і взагалі все вибухає, collateral damage, і їх не люблять місцеві поліцейські. Класно адаптували картинки, е- локалізували. До перекладу є купка питань. Видно, що використовували щось типу Діпла або чат джі пі ті, бо багато речень, де, ну, ненатуральна мова. Але, сподіваюся, вони це використають, хоча і без цього це мінорні доколупи, вже можна брати, читати і грати, все зрозуміло, все прикольно. Молодці, більше односторінкових перекладів, тим паче таких класних. Приємно від idearoll та його друзів вийшов переклад ес ар ді «Знак дивини». Це безкоштовний набір правил, на якому працюють такі ігри, як Into the Odd, Electric Bastion Land, Liminal Horror, mausritter і так далі. Навіть Кайрн ноги ростуть і то теж. Так що, якщо ви шукаєте якийсь дуже легкий робочий рушій для вашої New S R гри, подивіться всю сторону, ми все переклали дуже детальненько, купу роботи проведено, безкоштовно скачати можна з itch точка io, всі лінки в описі до цього відео. Якщо ви будете робити щось своє на цьому рушії, будь ласка, напишіть нам, ми додамо це в список ігор, буде додаткова реклама чи щось таке.
І класно співпало, що Дябчик з каналу «Перший поверх» він переклав гру правила на основі знак дивини під назвою «Наодинці у дивини». Це вже правила рушії для гри в соло на цьому рушії. Так що, ну, ви розумієте, якщо ви шукаєте соло-ігри, то вже дивіться сюди теж на його itch точка io каналі. Ілир з Death for Camp зробив неймовірний обкладинку, до речі, і для знака дивини він теж зробив. Ілир взагалі дуже талановитий чуваче. Ось, е, класно, за буквально місяць-два переклада таких необхідних речей, я б навіть сказав, які давно вже повинні були, були бути в українському ком'юніті. Видавництво m вісімдесят сім Games продовжує нас радувати своїми релізами, і тепер вони випустили переклад швидкого старту для D C C Dungeon Crawl Classics. Так, це та гра, у якій корбук ось такий, купа циферок, але неймовірно забавний. Це такі... Е- квазі O S R, де класно працюють фанели, тобто коли ви граєте одразу за купу людей, які вмирають один за одним. Там божевільний світ, sci-fi, фентезі, е, мільярд тисяч різних вже існує для нього пригод. В швидкому старті, звісно, ви знайдете все, щоб взяти і грати. Плюс дві стартові пригоди. Все перекладено крутою українською мовою, все класно зверстано, вісімдесят сім зірочка Games, неймовірні молодці. Вже зараз можна йти і скачати безкоштовно, або pay what you want, якщо ви хочете підтримати видавництво. Біжіть, качайте, я вже думаю це пограти, можливо, навіть на канал треба, не знаю, напишіть. Інріум виклав нову статтю, це перелик ен ер і українською. Все від локалізації офіційних до авторських ігор. Е, неймовірно потрібний і крутий список, тепер все в одному місці, теж дуже круто. Хух, і в кінці я хочу вам порадити подивитися наш пілотний випуск нового шоу під назвою е, У Н Р – Українські настільні рольові. Він вийшов доволі довгий, під тридцять хвилин, але там вісім авторів розповідають про свої ігри майбутні. Тобто це шоу про авторський контент, де автори будуть розповідати про е, те, що вони роблять, їх плани, анонси, і намагатися, будуть намагатися вас зацікавити в тому, що вони роблять. Це я хочу зробити як нерегулярну рубрику, вона буде виходити раз на місяць, на два, коли будуть накопичуватися нові, нові речі. Е, якщо ви робите щось своє, це все, що завгодно, від е, своїх модулів до ігор. Е, звісно, переклади ми не рахуємо. Е, будь ласка, напишіть мені в Ютубі або в Телеграмі, де ви мене знайдете, і поговоримо, і додамо у вас наступний випуск, розкажете про свій продукт. Але, будь ласочка, тільки якщо він вже готовий десь на шістдесят-сімдесят відсотків і ви вже плануєте відкритий бета-тест. Сам випуск зайшов прям дуже добре, я неймовірно вдячний всім за коментарі, дійсно дуже приємно, я хвилювався, буде цікаво, не цікаво. Виявилося, що таке потрібно, судячи з коментарів, звісно, Дякую вам, друзі, за те, що підтримуєте <laughs> мої починання. Сам випуск я планував ще з кінця минулого року, і там навіть є дехто, хто вітає вас Новим роком. Але, ну що ж, випуск і слава тебе, Господі. Дякую всім, хто подивився. Рекомендую подивитися тим, хто ще ні. Його можна дивитися на фоні або дивитися, бо я там всякі скріншотики показую, да, і людей вживу подивитися теж прикольно. Ху! Все. Дякую, друзі, що дивилися. Це довгий випуск, я розумію, була перерва на е, один випуск, і, бачите, все скопилося в цей. Ну, нічого, сподіваюсь, такого більше не буде, і ми з вами побачимось вже наступний понеділок зраночку, за вашою кавусю, і що ви там будете пити, вітамінку С, шипячки, на каналі idearoll в новому випуску D сто новин. Пока-пока! У-у-у!